Малята, вітаю вас! Дуже рада з вами зустрічі. Малята, хочу вам прочитати казку, яку написала сім'я Поліни Приходько, і казка називається «Мир на планеті Земля». Мені дуже подобається ця казка, я вважаю, що і вам вона сподобається. Слухайте уважно. Одного разу володар неба помітив, що планета змарніла, забруднилися джерельця, зів'яли квіти, засумували трави, не було чути пташиного співу. З'явились незрозумілі чорні цятки на планеті Земля, а після них з'являвся вогонь та дим, почало все висихати та чорніти. І вирішила донька Хмаринка з'ясувати, що сталося на землі. Батьки дуже хвилювалися за нею, бо щось незрозуміле відбувалося на землі. Дізналася Хмаринка, що на землі запанувала зла чаклунка війна, так її називали люди, які жили на цій планеті Земля. Війна знищувала мальовничу планету. Розповіла донька Хмаринка про це батькам. Повелитель неба вітер дуже розлютився, і вирішили вони дружньою родиною подолати злу чаклунку війну. Зібралися вони втрьох: повелитель неба вітер, його дружина блискавка і їхня донька Хмаринка. Повелитель вітер сурово загримів та закружляв чорні цятки, а його дружина метнула своїми вогняними стрілами на землю. Та це було дарма, бо вогонь став все більше. На порятунок планети вирушила маленька Хмаринка. Сріблястими ясними крапельками вона спускалася на землю. Вогонь стихав, і все навколо раділо дощику. Наповнювалися водою джерельця, забуяли трави, заспівали весело пташки. Злякалася війна і втекла. А володар неба подарував планеті веселку. Саме її кольоровими стежками хоробра Хмаринка повернулася до своїх батьків, і до цього часу живуть на небі тато вітер, матуся блискавка та їхня донечка добра Хмаринка. А зла чаклунка війна ще й досі живе серед нашої планети, з якою бореться не тільки небо, а й люди.
Ось така добра повчальна казка. Малята, а який висновок ми можемо зробити з цієї казки? Я вважаю, що висновок той, що навіть сили природи вирушають на допомогу нашій планеті Земля, щоб подолати злу чаклунку війну, з якою бореться наш український народ. Малята, до нової зустрічі!